Це відео про ту, яка є корисна інформація для астрологічного прогнозу війни по таких подіях, як обшуки в Московському патріархаті, як те, що ФСО планирует защищать Путина с помощью гипнотизеров и священников, Путин побежал к магам и астрологам, держзрадники шукають держзрадників, Росія перед вторым пришествием. Оця вся тематика, яка виникла в листопаді 2022 року, про що це і, ну, який з цього астрологічний прогноз? Значить, в листопаді планет багато було Скорпіон. Скорпіон в астрології – це знак зодіака, який найбільше всього пов'язаний з потустороннім, з загробним життям і з магією. Вот, тому, ну, дійсно, поки планети знаходяться в Скорпіоні, то виникають такі теми. Ну, ті, хто цікавився цією темою, він знає, що магія така була і раніше у Путіна, це не щось таке нове. Я не погоджуюсь з такою тезою, що Путін побіжав к магам. Ну, в нього завжди була і магія, і астрологи, і вони були в радянські часи. Я колись спілкувався з людиною, яка працювала в інституті, ну, в такому Совєтському Союзі, котрий займався такою проблематикою. Вот, тому це не нове. Просто що оці всі планети, які були всередині листопада, вони освітили цю тему. Тобто оці легкі гармонічні аспекти, ну, такий деякий виток інформації був. Але в прогнозі ми бачимо, що планети виходять зі Скорпіона в Стрілець наприкінці листопада. А Стрілець, він пов'язаною з не езотеричною, а екзотеричною тематикою релігії і інших містичних і магічних нюансів. І тому, як планети вийшли в Стрілець, то переключилась тема від магів Путіна на церкву, на те, що бачать більшість людей. Магів більшість людей не бачать, бо вони ховаються. Вот. І те, що розказують про магів Путіна, це якась зовнішня часть. Там є маги, про яких, ну, мало хто знає. Вот. А зараз включився знак зодіака Стрілець, зовнішня частина тематики. Вот. І, ну, поки будуть планети в Стрільці десь до 20 листопада, поки буде тематика оця пов'язана до 20 грудня, Стрілець знак зодіака, поки буде тематика церков. Собственно, з вірою пов'язаний знак зодіака Риба, з таким екзистенційним, з містичним аспектом. І оцей Юпітер в Рибах, він підсилює. Тобто два знаки зодіака, і Риби, і Стрілець, вони пов'язані з релігією. Стрілець – це зовнішня частина релігії, а Нептун – це інтимна частина релігії, таїнства і аспекти віри. Вот. Тому після 20 грудня ця тематика релігії, вона спаде, а до 20-го вона є. Цікаво, що всі ці події, вони відбулися під час, коли було день народження Владимира Гундяєва, он же патріарх Кирил, він скорпіон за знаком зодіака.
Вот. І це означає, що його соляр, тобто патріарха Кирила, він неспокійний, біля його день народження происходять такі бурхливі події, що от пишуть, що значить, там Путін, значить, гіпнотизери і священники, там тут священники. Вот, значить, що ми можемо для війни сказати по цьому прогнозу? Це підкреслює те, що ці до 20 приблизно грудня, оці риби і стрілець, вони пов'язані з глобальними процесами, з глобальною вірою людей, в що вони вірять. Тобто, в що вірять росіяни, що Крим то Росія чи Крим то Україна. В що вірять росіяни? В те, що Росія переможе чи Росія програє. Глобально, екзистенційно вони во що вірять? Оці тематики, вони будуть шевелитися у росіян от до 20 грудня, будуть зміни якісь в їхньої віри. Українці во що вірять глобально? Світ, держави Євросоюзу, Америка. Тобто оці знаки зодіака, риби і стрілець, які зараз підкреслені, вони про глобальне, колективне підсвідоме і надсвідоме всього людства. І от тут будуть зміни, тобто багато важливих змін не на полі бою, не тільки на полі бою, а саме от у глибинній такій вірі, глибинній свідомості людей, як у релігійній вірі, так і неорелігійній, ну, в соціальній, в політичній вірі. Дякую за увагу. Хто хоче, замовляйте приватні астрологічні консультації. На все добре.